Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І це відео буде про продовження моєї гри "Осіння веселка". Ця гра заключається в основі того, щоб зробити якісь осінні старти. Я не могла визначитися з тим, що я хочу розпочати, і тому вирішила пограти в цю гру. Хоча першочергово ця гра – це ес пе, яке проходить в Інстаграмі, і організатором цього ес пе є Галина Свірепкіна. Це ес пе називається "Осіння веселка". І кожного дня це ес пе вже доходить до завершення, воно проходило протягом місяця. І я хотіла приєднатися до цього ес пе, але в той момент, коли воно розпочалось, я не мала змоги це зробити. І це ес пе заключається в тому, що потрібно вишивати на осінніх сюжетах сто хрестиків певним кольором на певній основі. І це все обирається рандомно за допомогою колеса фортуни. Тому я вирішила, що так як я змоги не змогла прийняти цьому ес пе, а осінні старти, якісь осінні процеси повишивати мені хотілося, я вирішила це зробити для себе у формі гри. Тобто я всі ці завдання виконую, але в своєму вже темпі і так, як мені зручно. У мене сьогодні сімнадцяте вересня, і я розпочинаю якби другий етап цієї своєї гри. Бо перших шість завдань я вже виконала, буду переходити до сьомого завдання. Я в описі до цього відео залишу посилання на першу частину, в якій я вже розпочала чотири процеси, зробила чотири осінні старти. Процеси невеликі, два середніх, два, дві мініатюрки. І ми переходимо до сьомого завдання. Я вам тут вставляю фото. Це має бути вишивка на пластику помаранчевим кольором. І ви вже можете бачити перед собою, я взяла ось цю роботу. Зараз я вам покажу прев'ю, що це там має бути. Тут у нас пластик, відповідно, потрібно нашити помаранчевим кольором сто хрестиків.
Це в мене ось такий сюжетик, і я буду продовжувати вишивати його. Нашию сто хрестиків помаранчевим. Ну, я думаю, вишию всі хрестики, які тут є помаранчевим кольором, і буду продовжувати далі вишивку, якщо в мене буде на це час. В наступному кадрі зустрінемося з вами, я вам покажу свої просування, свій звіт по цьому завданню і будемо знайомитись з наступним завданням. І так, звітуюсь я вам по своєму сьомому завданню. Нашилось в мене тут триста п'ятдесят хрестиків, із них сто сорок хрестиків були помаранчевим кольором. Ось так наразі це в мене виглядає. Бачите, позашивала трохи. Зашилась по гарбузику ці помаранчеві кольори, і далі пішла, повишивала ще трохи фіолетовими. Тут бленди йшли. Мені подобається, як виходить. Далі наступним восьмим завданням в мене йде, я вам тут вставляю фото, камера розфокусувала, що в нас на восьме завдання. Теж пластик, основа пластик, а колір червоний. Так, я так подивилася, червоного, червоний колір тут є, але тут не вистачає сто хрестиків. Да, можна було б нашити зі штрафними, але я вирішила все-таки зробити старт. І так, на старт я взяла ось таку пластикову основу. Такий ще цілий лист. Камера розфокусувалася і не хоче фокусуватися зовсім. Так, давайте спробуємо. Ні. Зараз показую вам сюжет, який я хочу розпочати. Це теж така мініатюрка. Ось такого гриба. Я хочу розпочати такий будиночок гриб, чи будинок мухомор. Ось такий сюжетик. Буду вишивати на цій пластиковій канві. Ось такий сюжетик. Дизайнер, не пам'ятаю, я вам тут напишу. Я купувала це в групі CrossUart. Ось. Такого сюжетика. І потрібно мені тут червоним нашити сто хрестиків. Буду вишивати, звичайно, більше. Можливо, стільки, можливо, більше. Побачимо. Все. Зустрінемося з вами в наступному кадрі. Виконала я своє восьме завдання. Нашила на пластику Так, я завісла, бо задумалась, скільки в мене триста шістдесят хрестиків червоних нашила, але загалом я нашила тут п'ятсот хрестиків. Ось така вималювалась в мене вже шляпка мухоморчика. І я це завдання завершила. Сьогодні в мене на календарі дев'ятнадцяте вересня. Так, дев'ятнадцяте вересня я завершила своє восьме завдання. Дев'яте завдання. Я вам тут вставляю фото. Так, основа в нас тканина, колір жовтий. Довго думала, я думала, думала. Думала, можливо, зробити мені старт на тканині. Подивилася сюжети, якісь, ніякий мені сюжет не припав до вподоби, щоб його стартувати, який би хотілося. Тому я вирішила продовжувати ось цей сюжет. Це набір мене від Joy Sunday, ось такого осіннього семплеру. Наразі в мене ось тільки вишито, і мені потрібно нашити сто хрестиків жовтим кольором. Жовті кольори в нас тут є в гарбузику, я подивилася. Я дошила, не знаю, ну ось в мене є тут трошки я опустилася, чи я сюди дійшла, чи ні, я щось не пам'ятаю, треба дивитися по схемі. Вишиваю я по паперовій схемі, основу з набору я замінила. В наборі йшла Аїда чотирнадцятого каунту, і я замінила на українську рівномірку під такий, під льон. Я б сказала, колір такий льону. Ось. І вишиваю дві ниточками, в дві ниточки, цими ниточками з хрестиків йдуть в наборі. Ось так виходить, в принципі, непогано, мені подобається. Ще жовті кольора є ось тут, в, чу, в шляпі чучела, я дивилась. І ось тут листочок. Ну, до цього листочка добиратись дуже далеко. Швидше всього я буду добиратись до цього гарбузика. Якщо ще не дібралась, буду добиратись до нього. Десь сюди вишивати. Ось так. Все. Фронт роботи, думаю, зрозумілий. Піду виконувати це завдання. І вже зустрінемося з вами в наступному включенні. Вітаю! Я до вас зі звітом по цій роботі. Так, вчора в мене було двадцять друге вересня, і я її повишивала. Дійшли в мене до неї ручки. Десь в мене на ній додалося триста хрестиків. Я точно не рахувала, але десь орієнтовно триста хрестиків.
І мені потрібно було жовтими нашити. Жовтих в мене десь до п'ятдесяти хрестиків тільки нашилося. Я вирішила не продовжувати, я вважаю, я завдання виконала. Якби в мене п'ятдесят хрестиків нашилося і двісті п'ятдесят в мене штрафних. Отак. І того додалося триста хрестиків. Я ось зробила ось цю рамочку, повишивала тут і ось розпочала цей гарбузик. Ось він, ось цей гарбузик, і отут жовтими повишивала. Щоб ще жовтими повишивати, мені потрібно було дійти ось сюди до цього чучела. Але я щось втомилася, не захотіла я більше вишивати, і ось так. Гарбузик, як я його вишивала, такі, бачите, дуже такі різкі переходи. Якось мене це трохи бентежить. Ну, сподіваюся, в результаті буде гарно. В принципі, гарбузи мають такі різкі переходи, десь бочок такий червоний гарбузик, а з другої сторони такий бліденький, жовтенький, з третьої сторони взагалі може бути зелений. Ну, ось так. Бачите, ось тут такий бордовий колір, це йде помаранчевий, ось тут жовтенький, між ними теж такі, ну, такі різкі переходи. Ну, на прев'ю, ну що дивитися на прев'ю? Ну, в принципі, на прев'ю теж такі йдуть кольори. Не знаю, так, мене трохи це збентежило, як я вам сказала. Бо вишивала ось цю скатертинку, мені подобається. Ну, тут рамочка, в принципі, тут нічого такого страшного. А ось оце я зразу не могла зрозуміти. Ось тепер через камеру дивлюсь, це, мабуть, тут як то жолудь зображений, чи горішок. Ось. Бо якось не дуже тут зрозуміло, що це таке. Як дивлюсь, ось трошки повишивала, ось такі формочки, як то жолудь маленький, чи горішочок такий з шляпочкою. Щось таке. Ну, ось так. Це я зробила. Далі наступне десяте завдання. Я вам вставляю фото. Це вишивка на пластику синім кольором. І для пластику я вирішила продовжити ось цю мініатюрку. Я її розпочала в попередньому відео по цій своїй грі, бо був у мене старт. І тут досить багато синіх кольорів. Я досить багато тут і вишила вже сині, але ще не все. І думаю, я буду вишивати сині кольори тут. Ну, зустрінемося з вами в наступному кадрі. Ось нарешті роблю включення по звіту свого десятого завдання. Нашила я на цій роботі триста хрестиків. Щось я не пам'ятаю, скільки тут синіми, чи то двісті п'ятдесят, чи то двісті хрестиків синіми. Я жовтенькими додалось, ще така тут бірюза була ось. Ну, теж такі до синього, відтінки синього, я б сказала.
Ось, нашилося в мене. Сьогодні в мене вже на календарі перше жовтня. Якось тиждень, мабуть, попереднє включення в мене було тиждень назад. Мабуть, тиждень пройшов, якийсь такий сумбурний тиждень, був важкий, маса роботи, куча всього. Ніяк не можна було виконати це завдання. Бо я виконала я його вчора, нашила цих триста хрестиків і буду показувати, що я планую далі робити. І так, одинадцяте завдання, вставляю тут фото. Це у нас на тканині потрібно нашити сто хрестиків червоним кольором. І обрала я для цього завдання ось цей свій процес, який я стартувала в попередній частині до цієї гри. І буду нашивати тут сто хрестиків червоним кольором. Планую, мабуть, ось цей листочок повишивати, бо до нього тут найближче, як на мене. Мабуть, так. Хоча можна тут і гарбузика повишивати. Бачите, тут теж такий є червоний бордовий колір. Можна теж повишивати, ну буду бачити. Ось. Так що планую повишивати цю роботу. І вже потім зроблю наступне включення по звіту свого одинадцятого завдання. Так, я до вас зі звітом по своєму одинадцятому завданню. Нашила я на цій роботі триста хрестиків, і з них десь сто п'ятдесят червоним. Ось повишивала цього листочка, якого я планувала, але ще ось і вишила чашечку. Ну, ще ось тут трошки кавомолку зачепила, чи кавоварку. Ось ось цю повишивала, ось цю чашечку вишила, ну, правда, каву в ній не вишила я. І повишивала цей червоний листочок. Ось так. І отакий в мене наразі результат нашився. Так, я вважаю, я завдання виконала. Цілком в мене вишили сто хрестиків червоним, навіть сто п'ятдесят, і ще плюс додаткових сто п'ятдесят хрестиків ось цих повишивала. І так просунулася в мене ця робота. Наступне моє дванадцяте завдання, я вам тут вставляю фото, це вишивка на пластику блакитними кольорами. З приводу цього я досить довго думала, так як на розпочатих роботах, які в мене є на пластику з осінніми сюжетами, не вистачає в мене там, щоб нашити сто хрестиків.
Тому вирішила я зробити старт. І стартом теж довго шукала, де в мене є блакитні кольори. І не знайшлося в мене саме такого осіннього сюжета на пластику, де там досить багато блакитних синіх якихось кольорів. І я не зовсім, ну, я вважаю це осіннім, осінньою роботою, так як я обрала ось таку роботку. Це набір від Сузір'я Єдинорога, ось така вишивальниця на місяць. Я віднесла це до осіннього сюжету, тому що у нас День вишивальниці в жовтні, якщо я не помиляюся. І тому я вирішила, що це може підійти під осінній сюжет. Ось така роботка. Я думаю, ось тут є такі сині кольори, і я повишиваю їми. Думаю я. Хоча тепер я і не впевнена, що це синє, але я хочу розпочати цю роботу. Якщо не це синє, то ось тут в неї в цій сорочці чи в сукні мають тут бути блакитні кольори. Ось так, тому розпочну ось цей набір. Не знаю, чи там буде сто хрестиків блакитними. Ні, буду вже нашивати ці штрафні відповідно. Я думаю, в мене завдання це виконається. Це новинка цього року, як ви бачите, за дві тисячі двадцять четвертий рік. І це в мене був подарунок в ес пе «Літня веселка», де я виконувала всі завдання, точніше, подарунок за те, що я виконала всі завдання в цьому ес пе. І от в осінньому я не змогла прийняти участь, і ось виконую самостійно, сама з собою граюся в цю гру. Тому розпочинати буду ось цей набір. Зустрінемося з вами в наступному кадрі. Ось я вам показую звіт по своєму дванадцятому завданню. Як я вам казала, буду розпочинати ось цей процес. Такий наборчик, я його розпочала, і ось в мене нашилось тут шістсот хрестиків. Так взяла і швиденько нашилося шістсот хрестиків. Із них десь сто десять чи сто п'ятнадцять було ось блакитною ниточкою.
Понашивала. Вишивається легко, як я сказала, досить швидко. І тут кольори з роботи виводжу, так як робота невеличка, заготовочка маленька. Береш одну якусь ниточку і повністю можна її вивести з роботи, бо рахувати тут досить легко, воно ж обрізане, не треба нічого так шукати, можна відраховувати. Роблю ось протяжечки, під низом їх видно, але вони все позакриваються, ось тут уже позакривалися, і нічого там такого страшного немає. Ось такий в мене наразі результат. І так, це вже в цьому відео я вже виконала шість завдань, і, мабуть, я буду завершувати цю частину. Це вже в мене буде друга частина по цій грі "Осіння веселка". Наразі я, мабуть, буду підводити підсумки по цій другій частині, що я навишивала. І так, в мене тут було в процесі чотири роботи на пластику. Це, відповідно, чотири завдання я виконала. І ще одна попа... і одна на тканині. Але по тканині в мене було два завдання. Ось так в мене наразі ці процеси виглядають. Це моя осінь. Я вам трошки нагадаю. Ось мухоморчик вишивала. Вже давненько я його вишивала. Для вас буквально там пару хвилин тому, а для мене вже давненько. Так як це відео протяжністю у мене вийшло три тижні, майже три тижні, трошки не дотягую. Якось не було часу виконувати всі ці завдання. І ось так. Це. І ось цей кажанчик, ну ви його бачили зовсім іншим, я його вишиваю поза цієї гри, тому він мене більш вишитий, ніж ви його бачили, коли я його брала до рук під завдання. Ось так. Ось наразі в мене от такі результати. Ця гра в мене ще продовжиться, буде наступна частина. І якщо взяти по хрестиках, в мене цих шість завдань нашилося дві тисячі триста п'ятдесят хрестиків. Ось так. Все, на цьому я завершу цю частину гри "Осіння веселка". І до зустрічі з вами в наступній частині. Всім нам мирного неба над головою. Бувайте!